Навчались, готувались до екзаменів, репетирували випускний вальс та обирали виші. Так проходили шкільні будні бориспільських випускників під час воєнного стану. дев'ятого червня для учнів з п'ятого по одинадцятий клас у Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука пролунав останній дзвоник. Цього навчального року в академічному ліцеї середня ланка вчилась, як і старша – тиждень очно, а тиждень дистанційно. За три роки учні вже звикли до навчання онлайн, тому частково такий формат заклад планує залишити і надалі. Проте, незважаючи на складні умови сьогодення, випускники цього року вчились наполегливо, говорить директорка Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Оксана Пономарьова.
Те, що у четвертій четверті одинадцяті класи повністю перевели на очне навчання, це була ініціатива саме випускників. Якщо попередні роки навпаки, останню четверть випускники старались взагалі в школу не ходити, тому що в них підготовка до ен ем те, то в цьому році випускники мене дуже здивували і просто так і почали вимагати очного навчання.
Переважно учні одинадцятих класів поглиблено вивчали українську мову, математику, іноземну мову та історію України. Цього року з академічного ліцею випустилися вісімдесят два учні, хоча їх мало налічувати дев'яносто. Ще на початку навчального року вибули вісім випускників, які тепер навчаються в іноземних школах. Окрім того, у Київській області вже із сьомого червня стартувало складання національного мультипредметного тесту. І першу сесію приймав Бориспільський академічний ліцей, каже директорка ліцею Оксана Пономарьова.
Першу, другу, ми вже відбули чотири сесії. Першопрохідцями, мабуть, важко, тому що все-таки воно все робиться з допомогою комп'ютера, дуже багато підв'язано, дуже багато факторів, і е, світло, і інтернет, і спеціальне програмне забезпечення, і щоб не було повітряної тривоги. Ну, у нас всі перипетії, які могли бути, ну не всі, <laughs> але багато, відбулися сьомого. В перший день, коли ми працювали в першу сесію, була і повітряна тривога, були серйозні збої програмного забезпечення, я маю на увазі сервер Українського національного центру оцінювання якості освіти. Ну, але справились, навіть повітряну тривогу перечекали, призупиняли роботу.
Проте навчальний рік учні закінчили успішно і вже налаштовуються на високі результати, говорить класна керівниця випускного класу Ірина Гуць.
Вони завжди готувалися, вони зараз готуються, вони готуються до тих предметів, які їм потрібно. Вони ходять із задоволенням до школи. Навіть коли є можливість посидіти вдома, вони всі тут. Дякуючи П П О нашому, ми чомусь не боялися. Дякую їм, звичайно. Тому у нас пройшло все легко.
Для мене цей навчальний рік пройшов дуже круто, я дуже багато задоволення отримав.
е, від навчання. І е, в в цілому ду- дуже задоволений, що я нав- нав- навчався в цій школі. І дуже радий, що я на- нарешті випустився. Ні, ну, зві- звісно, складнощі деякі були, але ми доволі швидко адаптувалися до цього і, е, в принципі, м, звикли і змогли нормально навчатися і готуватися до екзаменів.
Як для тебе пройшов цей навчальний рік?
Дуже складно, але при цьому він був дуже неймовірним. Колектив класний, навчання класне. Попри війну, все було дуже круто. Коли не було світла, я завантажувала собі відео з Ютуба і так вчилася. Переглядала їх в перегляді в офлайн режимі, коли не було світла. На жаль, це звикається, це було як звичка, але це завжди було лячно, дуже лячно.
Однією із організаторок свята останнього дзвоника в академічному ліцеї була і цьогорічна випускниця Олександра Масоха. На сьогодні вона екс-президентка академічного ліцею, радниця директорки, голова Асоціації учнівського самоврядування Борисполя, проте активною позакласною діяльністю почала займатися ще з раннього дитинства. Навчання Олександра розпочала, переступивши поріг Бориспільського ліцею імені Юрія Головатого, де першокласницею вже виступала на святі першого дзвоника. Відтоді вона співала, танцювала та декламувала вірші як у класі, так і на сцені школи. Усі сім років навчання в першій школі імені Юрія Головатого Саша була відмінницею, і в той же час жоден позакласний захід не обходився без її участі. Підліток із дорослими думками, так про неї кажуть вчителі.
В першу чергу полагатись ти тільки можеш сам на себе. Ну, в першу чергу допомогу ти можеш сам собі надати, якщо що, ти аналізуєш інших людей і розумієш, у кого ти можеш щось попросити в крайньому випадку. Це було перше, мабуть. По-друге, те, що відповідальність треба вміти брати. Ну, це стосується будь-яких речей. Тобто ти знаєш, що ти там отримав погану оцінку, ти береш за це відповідальність, тому що ти знаєш, що ти погано підготувався. І так далі. Ну, тобто це стосується багатьох речей. І це, мабуть, перші два прям важливих життєвих уроки, які я несу досі з собою.
Окреме місце в її житті займав і будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт». Там у чотири роки Саша почала танцювати в народному хореографічному ансамблі «Грація». Далі ж була учасницею співочого колективу «Веселочка». Найбільше своєму творчому вихованню завдячує танцям, адже вони, як каже дівчина, виховують стійкість. Завдяки хореографічному ансамблю дівчина відвідала всі міста України і декілька разів побувала за кордоном, зокрема в Італії та Болгарії. Та, незважаючи на насичений позашкільний графік, навчання у Саші завжди було на першому місці.
А в першу чергу я поставила собі таку мету тоді, що спочатку я навчаюся гарно чи відмінно, але повинен бути пристойний рівень навчання, щоб якщо якийсь виступ чи щось іще, то мене вчителі могли спокійно відпустити з уроку, бо вони знають, що я наздогоню матеріал, І, типу, і все буде добре. Тобто, в першу чергу, навчання, бо я розумію, що далі вступати. Другим чином, я сама розвиваюсь, тому що мені здається, що більше навичок дає нам не школа, а саморозвиток, тобто такі гуртки і так далі.
Переходити ж до академічного ліцею дівчина не планувала. Таке рішення ухвалила її мама. Проте і там Саша продовжила розвиватися як лідер, і вже у дев'ятому класі Олександру обрали президентом ліцею. Вперше ж на конкурсі веселих і кмітливих її помітила директорка Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Оксана Пономарьова.
Я зрозуміла, що це не дитина, а танк. Якщо у неї є якась ідея, вона її реалізує. Коли Саша приходила і казала: Оксана Миколаївна, в мене є ідея, дозвольте зробити шкільне радіо. Я казала: добре. І тут же про це забувала. І була впевнена, що вона також це забуде, як зазвичай це роблять діти. Є ідея, але хай це виконує хтось інший. Але ввечері мені прилітав сценарій. Для мене це був дуже серйозний отакий психологічний злом, коли я зрозуміла, що дитина дев'ятого класу може дійсно повноцінно працювати.
Я лідер, учнівська ліга сміху, школа лідерів, відеоролики, акції, флешмоби. Організатором усіх цих заходів була Олександра Масоха протягом одинадцятого класу на пості голови Асоціації учнівського самоврядування Борисполя.
Перші, мабуть, мої проєкти саме від цієї посади – це школа лідерів, тому що, да, вона раніше була і проводилась саме в БДЮТі. Але мені зовсім не подобався формат, мені більшість заходів вважаються застарілими, саме по формату. І я вважаю, що треба молодь якби пристосовувати і показувати, що можна це робити цікавіше, щоб показати, що все це важливо, там навіть ці самі історичні заходи, навіть звіти і так далі, що можливо все зробити цікавим. І дійсно я тоді зацікавила на школі лідерів, у мене було близько дев'яноста учнів в підвалі академічного ліцею. Потім зимовою школою лідерів теж зареєструвалось сто учнів, весною теж зареєструвалась приблизно така сама кількість. І вже літом планується, так скажемо, моя остання школа лідерів, яку я проводжу для всього Борисполя і по всій території Борисполя.
Посаду радника директорки придумали спеціально для Олександри Масохи, що дало їй змогу стати правою рукою керівництва ліцею і втілювати власні ідеї в кожному шкільному заході.
Радник, вона в першу чергу тому, що вона мені допомагає краще розуміти учнів. двадцять п'ятого числа, коли наш ліцей приймав Всіх мешканців навколишніх мікрорайонів ми тут в підвалі всіх укривали. Наступного дня Сашка прийшла в школу. Просто розумієте, щоб ви уявляли собі, з чим був ліцей в перші дні повномасштабного вторгнення. Це було порядка двісті-двісті п'ятдесят дорослих, порядка ста дітей, які ночували і в більшості жили навіть в сховищі, в нашому підвалі. Я жила з ними разом, тому що їх не можна було покинути самих, вони жили також там. І от ви уявляєте перших три дні, коли ще не було в нас в підвалі світлоізоляції, коли в підвалі знаходилась сотня дітей, які перелякані сиділи, притулившись до батьків, і е, <laughs> у нас навіть інтернет там толком не ловив. І просто сиділи. На якийсь четвертий чи п'ятий день Сашка сказала, можна ми зробимо із шариків собачок і роздамо дітям?
Протягом березня дві тисячі двадцять другого року Олександра перебувала в ліцеї і в перші дні повномасштабного вторгнення, аби відволікти найменших від страху, влаштувала в підвалі годинну анімацію для дітей.
Якщо в когось виникає питання, чому я так люблю Сашку, чому я так до неї прислухаюся, я відразу згадую лютий, березень, коли почалось повномасштабне вторгнення, коли мені хотілося впасти в депресію, коли мені хотілося закритись в кабінеті і плакати. Але щоранку відчинялись двері, на порозі появлялась Сашка.
Разом з тим, ще в травні дві тисячі двадцять другого року Олександра запланувала подорож у рамках програми обміну досвідом «ЮЛІД», де зібралась група до тридцяти людей з управління молоді та спорту, Всеукраїнської організації «Клас» та молодіжної організації «Тінс». Подорожувала молодь Америкою п'ять тижнів і щодня вони відвідували до десяти різних шкіл та університетів. Сама ж Олександра, надихнувшись поїздкою, захотіла відкрити і свій проєкт з розвитку лідерства. І вже з п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого він стартував. Кожну середу вона проводила годинні тренінги для бориспільської молоді.
Побачила, що в Америці, з'єднала всі свої ідеї, що мала в Україні, з'єднала ідеї, які я отримала в Америці, трошки змінила, так скажемо, мій світогляд і об'єднала в один проєкт. Але, на жаль, потім в лютому місяці я закінчила свій проєкт, тому що в мене не вистачало часу остаточно, тому що з'являлося ще більше заходів. Я розуміла, що от-от у мене екзамени, або, ну, типу, я займаюся проєктом і завалюю екзамени, або я все ж таки вступлю і потім якийсь період часу знову відкрию цей проєкт, як курси або щось іще.
але вже набагато кращому вигляді.
Зараз же основна мета дівчини – вступ до університету. Попри складний навчальний рік, вона все ж змогла як слід підготуватись до екзаменів та відсвяткувати свій останній дзвоник.
Всі активно готуються. Кожен день ми там списуємося про різні завдання. Постійно кожен щось пише, находить, скидає, ходимо до вчителів. І таким чином я впевнена, що наш весь клас напише на відміну ен ем те. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на війну, коронавіруси і так далі, ми пережили цей рік. І ми, як не крути, випускаємося. Ми маємо останні дзвоник і будемо мати випускний. Це найкраще, що ми можемо казати зараз.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.